Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування зупи з лисичками. Приступаємо! У сковорідку вливаємо приблизно одну столову ложку рослинної олії, вкидаємо вершкове масло п'ятдесят грам, розтоплюємо і вкидаємо нарізане куряче м'ясо. Може бути куряче філе або куряче стегно, на ваш вибір. Перемішуємо і протушковуємо приблизно п'ять-сім хвилин на середньому вогні. Додаємо також солі. Допоки в нас буде готуватися м'яско, нарізаємо кубиками картоплю або частинками, так як вам більше є до вподоби, і паралельно ставимо нагріватися воду. Доволі дрібнесеньким кубиком потрібно нарізати ріпчату цибулю і подрібнити часник або вичавити його через часникодавку. Обсмажене м'яско викладаємо в окрему миску, а сюди вкидаємо нарізану ріпчату цибулю та часничок і обсмажуємо до прозорості. Вкидаємо сюди лисички, в мене вони були попередньо відварені та заморожені. Обсмажуємо на середньому вогні приблизно сім-десять хвилин, періодично перемішуємо. Також за бажанням можете сюди ще вкинути будь-які улюблені свої спеції. Я ж буду додавати просто чорний мелений перець. Коли закипить вода, вкидаємо у воду лавровий лист, духмяний перець горошком приблизно дві-три горошини, вкидаємо пів столової ложки приблизно солі, перемішуємо і вкидаємо нарізану кубиком картоплю. Коли картопля провариться приблизно п'ять-сім хвилин, вкидаємо м'ясо. І також сюди вкидаємо засмажку з лисичками. Прикриваємо кришкою і на нижче середньому вогні готуємо ще зупу п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Приблизно десь за п'ять хвилин до кінця приготування зупи вкидаємо сюди нарізану зелень, може бути кріп, петрушка, і також перемішуємо, пробуємо ще на смак, можливо, потрібно комусь додати солі. І все. Ось такий простий рецепт приготування зупи з лисичками. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобається. А вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!